Живучи й господарюючи в Великому Лузі, запорожці дуже бережливо, з любов'ю ставилися до його природних багатств. Могутній Дніпро, краса плавнів справляли колосальне враження на січовиків та їх морально-етичні й естетичні вподобання, на їх світобачення. Несучи в собі такі естетичні виразні, безсумнівні і незаперечні і вічні цінності, як доцільність і гармонія, постійний рух і оновлення, велич і життєва міць, природа Великого Лугу скеровувала мислення козаків в образне, порівняльно-асоціативне русло, стимулювала їх творчу, поетичну уяву, а головне – пробуджала в них патріотичні почуття, викликала благородні поривання, сприяла розвитку їх фізичних та інтелектуальних здібностей. Що це дійсно так, засвідчує фольклор. У незліченних козацьких думах, піснях, легендах, переказах, прислів'ях і приказках природа виступає як одухотворенна сила, а її явища підносяться до рівня національних символів. Її краса освячується як джерело зовнішньої та внутрішньої краси людини. Усно-поетична творчість запорожців, яка значною мірою була стимульована впливом навколишнього середовища, розвивала і активізувала естетичну функцію загальнонародної української мови. Багато слів, символів, постійних означень і постійних обставин, які семантично пов'язані з природою, і тепер уживаються в нашій мові як лінгвостилістичні засоби, засвідчують своєю появою саме запорозькій козацькій мовотворчості. Очевидно, не випадково в нашому фольклорі так рясно естетизованих висловів зі словом «луг». Лугом іду, коня веду, ой у лузі калина весь луг іскрасила, ой у лузі при долині, ой у лузі та при березі, попід горою лугом долиною козаки йдуть, ой у лузі й базавлузі, ой у лузі у темному, зашуміли луги, ще й бистрі ріки.